Апокаліпсис в індійському Мумбаї. Це друге місто у світі за населенням. Тут мешкає близько 20 мільйонів мешканців. Населеним пунктом пронеслися величезна злива та пилова буря водночас. Сильний вітер виривав дерева з коріннями та перекидав рекламні білборди. Один із таких впав на будівлі та автозаправну станцію. Через негоду також пошкоджено багато й інших металевих конструкцій, які знищували усе на своєму шляху. Багато автомобілів понівечені, є загиблі та поранені. Місцевий уряд пообіцяв надати постраждалим сім'ям фінансову допомогу у розмірі півмільйона рупій, а це близько 6 тисяч доларів. Як відомо, Мумбай, який є центром однієї із найбільших агломерацій у світі, часто накриває сезон мусонів, який зазвичай триває з червня по вересень.